Друзі, всім доброго вечора, Сталкер на зв'язку. Всім мира добра. Так, побачив я тут в магазині одну пропозицію, хочу її перевірити. Коштує вона... Так, я ж її бачив тільки що. Так, зараз, друзі, треба її знайти. Щось я не врубаюся. Не поняв. Так, а ну тут, де скидки? О, десь вона отут повинна бути. Чо, ну була ж. Куди вона пропала? Вона, друзі, отут була. Тільки що. Так, підождіть. Щось мені це не подобається, ніфіга. Що за нафіг? Ну от баджер, от. Що, на приколі? От де 7000 вона була. А тут була акція. Якась. Ні. Щось я ніхера не врубаюся. Що вона кудись пропала, блін, чи що? Ага, ось вона. Все, друзі, знайшов. Це просто треш. Ось вона, 3750. Купую. Тут у мене немає цього ТЛ. Хотілося б його вибити. Так, пішли у сховище. Перевіримо її. Та це капець, її було невозможно, блін, знайти. Тільки заходив була, уже заходжу, вже нема. Давайте, друзі, з цих збери їх усі. Почнемо. Танчик. Ні. О, мені ще й компенсон поверне.
Ага, добре. Так. Ну, останнє. 1000 золота. Добре. Та мені якраз тут треба докачати шпіка на стероїдах, я його так називаю, той танчик. Ну а що, шпіка нашпигували, він лупаше все, і десятки лупаше. Ну, я за цю нову ЛТХу німецьку. Ой, ну що, друзі, тримаємо кулачки. Надіюся, що випаде ТСЛ-7. Погнали. Перший ящик. А, 200 золота, всього-навсього. А такі були надії. Знову буде багато нагород. Ну, 1000 золота. Так, може, 1200 повернули, ну це вже не так все і печально. Ну що, друзі, остання спроба. Дай мені краще 10к. О, підлагнув. Все, или танчик, или нифига, да. Ясно. Ну, що ж поробиш. Трошки в мінусі. Ну, наполовину, можна сказати і так. Ех, на жаль. Я не знаю, друзі, якщо вам потрібен цей танчик, можете купити за 3750, спробувати. Може, і пощастить. Ну, я вам бажаю удачі. Вибачаюсь, друзі, що так довго шукав в магазині, але це не моя провина. Розраби убирають танчики то туди, то сюди, їх тикають, там нові акції, нові, а ця убирається. Потім через декілька хвилин знову закидують, то і так вона ходить по кругу. Так що я тут не при чому. Добре, друзі. Не пощастило. Ну нічого. Я не засмучуюсь. Хотілося б, звісно, щоб там десяточка або. Я дякую вам за коментарі, я читав ваші коментарі. Кому 5к золота впало, кому 3 з першого прокрута. Нормально. Кому десятка он випала, 2684 мені писали з трьох прокрутів. Ну так це ж шикарно, друзі. Ну, я маю в виду, на увазі оцю рулетку ось, що ви крутили. Я її таке три рази крутнув. Не пощастило. Так не пощастило. Хай буде так. Що ж поробиш?
До речі, що тут показує по процентам? 33 на контейнер і 30 на аватар з дефендером. І ото випаде, друзі, той аватар. Добре, друзі, всіх вас обійняв. Всім вам мира, добра, Божого благословіння, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі. Мирного неба над головою обов'язково. До